Як тут весело, мені так подобається. Ну так, Поля, це ще добре, що ми в будній день прийшли, а то би якби не в будній, то народу було би тут купа. Ну так, дуже багато людей приходять на вихідні. Ось в будні всі працюють. Ну так. Але в будні теж діти приходять. Ну добре, ти тут стрибай, а ми е, за тобою там здалеку будемо дивитись, щоб краще видно було. Ну окей. Так, дівчата, все ок? Так, так, все ок. Ну, слава Богу. Тут так весело. Угу. Ой, як тут весело. Так, Агнеса, давай, ходімо. Ти знаєш правила, там обережно бути, але я з тобою буду. Ну добре, ма, ти купатись не будеш? Ні. Ну, пішли. Ой, а хто це там вдалині? Я, я не бачу. Що? Агнеса? А ти що тут робиш? Поля, а ти що тут робиш? Та я прийшла просто в аквапарк, як е, в нагороду за хіп-хоп. Ну, те, що я перше заняття з хіп-хопу у мене було. А я сюди просто. Ой, я така щаслива. Ну так, я теж щаслива, що ми тут в аквапарку разом зустрілись. Ой, ну, дівчата, давайте грайтесь. Вітаю. Ви якби мама Агнеси? Ну так, я мама Агнеси, а ви мама Полі? Ну так. Поговорити тут можна. Угу. Так, ну все, я вже хочу на гірки. Ну, ріл, можна на гірки. Мам, ми пішли на гірки. Ну ідіть давай. Е, мам, я з Полі піду на гірки. Ну добре, тільки обережно. Давай, ходімо. Ой, може на цю давай? Та ні, я на ній була. От давай на ту екстремальну. На цю? Ну да. Так, є сюди друга. Ей, чого? Ну того, що тоді я буду перша. У, так, е, у цієї гірки такі правила. М, ясно, ну все, поїхали. О, бачиш, я ж перша, я тобі казала. А ну так. Yes! Ой, як тут все закручено. Ой, Поля, я боюсь. Агнес, не бійся. Ти там поки докрутишся, скоріше. Юху, як тут весело.
Yes! Дівчата, йдіть перекусити. Ой, ну все, пішли перекусити. Ой, хочете, ми з вами поділимось? Ну, давайте. Агнеса, е, мама Полі хоче з нами поділитись. Юху! Дуже добра в тебе мама, Поля. Ну, дякую. Так, ну давайте, яку ви там піцу хочете, хочете. Ой, я гавайську! А я люблю таку. Ой, а ми таку любимо. Ну так, знаю. М-м, гавайська така смачна. Так, ну що дівчаткам треба дати? О, у вас тут маленькі? Ну так. <laughs> Вітаю. Ага, з ними клопоту знаєте скільки. Зараз. Ой, а куди Каріна з Лізою ділись? Та вони, напевно, тут лежать. Ну, ось же вони лежать. Бачиш? А, ну так, тепер бачу. Сховалися. Давайте, пийте. Я теж хочу щось спробувати. Агнеса, будеш таке? Да, буду. Я таке, значить, буду. Ммм, піца ще одна. О, я таке люблю. Ммм, я таке люблю. Я таке і таке. Ну що ж, друзі, а поки що бувайте!